Вітаю, любі друзі, шановне панство. Чергова посилка від Національного банку України. Сьогодні розглянемо нову цікаву монету, що випустив Національний банк від 5 вересня 2003 року. Посилка знову ж таки невеличка. Доставка була обрана Укрпоштою. Легенько відкриваємо наш матеріал і подивимось, що ж нам сьогодні надійшло від Нацбанку України. Посилка невеличка, це всього одна монета разом з чеком. Отже, монета Воєнна розвідка України. Номінал 5 гривень, кількість одна штука, номінальна вартість 5 гривень, роздрібна ціна 98 гривень. Отже, розглянемо, що ж це за монета. З нагоди Дня воєнної розвідки України Національний банк 5 вересня 2023 року ввів в обіг пам'ятну монету «Воєнна розвідка України». Ця монета присвячена героїчним воїнам-розвідникам, які надійно стоять на захисті національних інтересів нашої держави. Монету презентували голова Національного банку України Андрій Пишний та начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-майор Кирило Буданов. Воєнна розвідка – це високотехнологічна та високоінтелектуальна складова Сил безпеки і оборони України. Ось таку красу випустив наш Національний банк. Ось так виглядає дана монетка. Ой, яка краса. Монета дійсно дуже гарна. Бачимо, напис є українською, напис є на латині. На фоні Євразії зображено сову. Ось щось тут прилипло, це плівка. Сову, яка мечем розсікає територію Росії, країни-агресора. Отже, розглянемо. На аверсі монети розміщено напис «Воєнна розвідка України» українською мовою і нижче латиню «Sapiens Dominabitur Astris». Всередині зображено сову, яка мечем розсікає території країни-агресора. Це, власне, Дуже цікава монета в своєму плані. Я думаю, там ворогам аж перекипіло від такого зображення. І на зворотньому боці монети зображено стилізовану емблему. Це не стилізована, це емблема просто Головного управління розвідки України. Бачимо напис «Україна». Нижче Головне управління розвідки. Номінал 5 гривень. 2023 рік, рік карбування, логотип Національного банку України і малий герб України. І малий герб України в центрі емблеми Головного управління розвідки. Дана монета має 5 гривень, її виготовлено з нейзильберу. Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated, маса 16,5 грамів, діаметр 35 мм. Тираж до 75 тисяч штук. Гурт монети рифлений. Тобто такий він з зубчиками. Дизайн монети створила Тетяна Балута, скульптор Володимир Дем'яненко. Бути розвідником – це не лише покликання, але й щоденний свідомий непростий вибір на сьогоднішній день. Належати до воєнної розвідки України – честь і відповідальність. Це цитата Андрія Пишного. Він наголосив, що пам'ятна монета «Воєнна розвідка України» увічнює професіоналізм та звитягу українських розвідників, які дають гідну відсіч кремлівським окупантам. Разом з іншими підрозділами Сил оборони поступово звільняють тимчасово захоплені території на всіх ділянках фронту та наближають нашу спільну перемогу. Переконаний, ця унікальна монета стане хорошим пам'ятним знаком про нашу звитяжну боротьбу проти окупантів і прикрасить найвишуканіші колекції нумізматів. Найбільша цінність монети полягає в тому, що вона виходить під час повномасштабного вторгнення, чим символізує панування бойового духу над небезпекою, зазначив генерал-майор Кирило Буданов. Придбати монету «Воєнна розвідка» можна було в інтернет-магазині Національного банку України. Зараз її там вже, звісно, що вже немає. Тепер дістати її можна тільки на вторинному ринку. Або інколи з'являються дані монети в банках-дистриб'юторах. Але, скоріш за все, ця монета вже рік пройшов, скоріш за все, вже навряд чи ми вдасться її побачити. Оскільки ціна її досить зросла. Якщо по банку вона йшла в 98 гривень, то її нинішня ринкова вартість варіюється в межах від 500 до 600 гривень. Хоча на піку доходила навіть більше 1000 гривень. Дуже гарна стилізована монета, яка дійсно прикрасить колекцію будь-якого нумізмата. І не тільки. Такі монети в основному йдуть на сувеніри як пам'ять військовим. Це і дійсно для розвідки, і просто для військових, і багато людей починає колекціонувати такого типу монети військового часу на згадку про події 2002, початку 2022 року. І тому дані монети стали досить популярними серед широкої верстви населення. Тобто колекціонувати починають і звичайні люди, не тільки нумізматами стають пересічні громадяни. Звісно, що таку монету в обігу ми не побачимо. Такі речі відразу осідають в колекціях, люди відкладають і поступово збирається колекція наряду з звичайними 10-гривними копійками, які ходять у нас, дають на здачу. Але таких монет на здачу ми, на жаль, не побачимо. Така продукція швидко розбирається в колекції, у них тираж невеликий. Якщо звичайних 10-гривенних монет, ті, які в обіході, їх там випускає там 10 мільйонів тираж, то в маршрутках, магазинах, на касах ми можемо побачити, то такі 5 гривень навряд чи ми побачимо на здачі. Думаю, вам сподобалось дане відео. Залишайте коментарі під ним, ставте лайки, коментуйте, запитуйте. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!